Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Росія заявила також про атаку ось безекіпажних катерів на військово-морську базу в Новоросійську. В мережі поширюється відео, начебто з пошкодження цього великого десантного корабля, який в ЗМІ ще називають найкращим десантним кораблем Північного флоту у 2007 році. Він отримав начебто серйозну пробоїну і наразі не може виконувати свої бойові завдання. Бачимо, що в Росії намагалися це приховати і говорити, що атаки всі відбиті. Які задачі виконував, власне, цей корабель і що демонструє цей інцидент, який стався фактично вже на території Росії?
Цей інцидент демонструє, що СБУ постукала просто там ногами, руками, кулаками постукала в двері до персонально Путіна. Тому що цей великий десантний корабель, він там, перш за все, ніс службу по захисту дворця палацу Путіна, який знаходиться в 30 кілометрів від Новоросійської бухти. І, власне, десь в тому районі і був пошкоджений цей корабель, згідно висновків осінтів, і, власне, ми це бачимо на відео. Його тягнуть звідти, від палацу Путіна. Тому це досить символічний крок Служби безпеки України, які підбили великий десантний корабель на рейді палацу Путіна. Це, власне, персональне послання до самого Путіна. От. Також важливим є те, що ураження відбулось за 800 кілометрів від українського берега, звідки він мог бути запущений. Тобто корабель пройшов, тобто безпілотник пройшов 800 кілометрів через Чорне море, яке начебто патрулюється російськими човнами, і виконав своє завдання. Тобто це досить символічний і досить суттєвий удар по іміджу Путіна. Саме головне це. От. Ну і звісно, що якщо цей човен дійшов безпілотний, то і інші теж прийдуть. І ураження будуть і в Новоросійську, і будуть в Керченській протоці, і ураження будуть і в Севастопольській бухті. От. Ну і Путін не може захистити навіть свій палац. Про що він можна казати, що він там захистить там Крим чи інші, неможливо. Так само суттєвим ударом є ураження нафтового терміналу в Новоросійську, тому що Росія продовжує торгувати нафтою, нафтодолари йдуть в Росію і, власне, вони фінансують російську армію. Ну і я думаю, що ці ураження там, вони нанесуть суттєвий удар по економічній системі Росії. Ми бачимо, що вона досить уразлива, і в ній є багато таких точок, які для неї досить чутливі.
Кримський телеграм-канал також повідомляє, що були вибухи в Феодосії, де, власне, є дуже потужне нафтове сховище і де, власне, може зберігатись великі запаси якраз для Чорноморського флоту. Це вже такий не перший випадок, коли є влучання в нафтобази, як і на тимчасово окупованих територіях, так і на території Росії. Чому це важливо і що, власне, говорить цей інцидент і чим він відзначився?
Цей інцидент, ми не знаємо на сьогоднішній день, наскільки, ну, на цей час, я не знаю, наскільки він був успішним, атака цим НЛО цієї нафтобази, кажуть, що трошки раніше впав неопізнаний літаючий об'єкт. Але справа в тому, що якщо щось почалось, то воно буде продовжуватися. Нафтобаза, вона архіважлива для російської армії, тому що з неї буде постачатися не лише Чорноморський флот, а й гарнізон Криму при наступі Збройних сил України, і південь України, окупований південь України. Тому за один день вони цю базу наповнити не можуть, привезти туди ешелонами нафтопродукти вони теж не можуть. І якщо ця нафтобаза буде знищена, то це буде відчутно на всьому театрі військових дій. Ну, відповідно, вона є стратегічним об'єктом і певно, що туди буде прилітати ще, ще і ще, доки вона не буде знищена.